Далі в нашому ефірі поговоримо про те, наскільки школи на Чернігівщині забезпечені шкільними автобусами, чи є якісь труднощі там із довезенням учнів до шкіл напередодні початку нового навчального року. Більше про це ми запитаємо у заступниці начальника Чернігівської обласної військової адміністрації Жанна Шерстюк доєднується до нашого ефіру. Пані Жанно, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Вітаємо, пані Жанно, і дякуємо за те, що доєднались до нас. І ось двома тижнями раніше ми спілкувалися з паном Юрієм Музикою, це начальник обласного управління освіти і науки, і, власне, говорили про можливість відкриття шкіл, офлайн навчання на прифронтових територіях саме Чернігівщини. Йшла мова про те, що, можливо, будуть організовані певні опорні навчальні заклади, до котрих потрібно дітей буде довозити. Відтак, станом на зараз на балансі Чернігівської обласної військової адміністрації перебуває скільки таких навчальних закладів і, можливо, шкільних автобусів, які можуть здійснювати довіз?
Дякую за запитання. Відразу невеличке уточнення. На балансі обласної військової адміністрації немає автобусів і немає опорних закладів. Це все зараз відбувається на рівні громад. Ми із 402 закладів освіти, шкіл мається на увазі, маємо 48 опорних. До опорних шкіл і до інших шкіл, які визначені громадами, на сьогоднішній день відбувається підвіз 10 тисяч учнів 306 автобусами. Така велика кількість автобусів спричинена великою територією Чернігівської області. Відповідно, для забезпечення рівного доступу здобувачів освіти до освітнього процесу маємо забезпечувати їх підвіз. Я можу навести таку цифру, що протяжність маршрутів шкільних автобусів у Чернігівській області складають 20 тисяч кілометрів. Звісно, це спричиняє і вихід із ладу техніки, транспортних засобів мається на увазі. Також значної шкоди територіальні громади, засновники закладів освіти зазнали через військові дії, бо багато автобусів було просто фізично пошкоджено, втрачено. Є такі територіальні громади, які передавали шкільні автобуси на потреби Збройних сил України. Відтак, на сьогодні маємо потребу в 66 автобусах для повноцінного забезпечення підвозом. Але це не означає, що десь ми маємо прогалини в шкільних маршрутах.
Учні підвозяться до тих закладів, які здійснюють навчання в очній або змішаній формі. Єдине, що той автобусний парк, який є, він, звичайно, що потребує доповнення і заміни.
Пані Жанно, я одразу перепрошую за запитання про баланс. Так, у нас реформа децентралізації відбулась, тому вибачте, а ми продовжуємо далі. І, власне, про субвенцію державну ми говорили про розподіл на регіони. Що отримала Чернігівщина із цієї державної субвенції, яка, власне, була конкретно передбачена на закупівлю шкільних автобусів?
Чернігівщина теж отримала кошти із цієї державної субвенції. Ця сума склала близько 28 мільйонів. І за умовами постанови Кабінету міністрів через залучення співфінансування від громад вдалося вже закупити 13 одиниць техніки, які будуть поставлені приблизно до листопада.
Пані Жанно, а як виглядатиме освітній процес у прифронтових районах Чернігівщини? Чи там працюватимуть школи, чи, можливо, учнів з тих чи інших шкіл поблизу кордону будуть десь, власне, підвозити до опорних шкіл?
Ми маємо умовну 20-кілометрову зону, на території якої не здійснюється очне навчання. Відповідно, громади по-різному підходять до цього процесу. Хтось забезпечує навчальний процес онлайн, хтось підвозить. На сьогоднішній день заклади освіти визначаються із формою навчання відповідно до своїх безпекових умов, мається на увазі і наявність укриттів в закладах освіти.
Ну і також ми говорили з представником Міністерства освіти і науки України про закупівлю комплектуючих, яка не передбачена у цій державній субвенції. Там конкретно вона прописана на купівлю цих автобусів і загалом відновлення рухомого складу шкільних автобусів у кожному регіоні. Тож скільки, можливо, ви знаєте, потребує Чернігівщина для того, аби десь перед навчальним роком, можливо, це вже навіть було і зроблено, пройшли технічне обслуговування ці автобуси, докуплені комплектуючі і були відновлені.
Ця субвенція, яку ми отримали, ми повністю спрямували на закупівлю нової техніки, бо громади визначились таким чином, що підготовка рухомого складу до нового навчального року буде відбуватися їх коштом, і для них буде більш раціонально, більш доцільно отримати новенькі транспортні засоби за кошти субвенції. Їх буде 13.
Пані Жанно, ми дякуємо вам за те, що ви доєднались до нашого ефіру. Жанна Шерстюк – це заступниця начальника Чернігівської обласної військової адміністрації. Власне, говорили ми про шкільні автобуси саме на прифронтовій Чернігівщині.